Офіс президента узурпує і далі все, все можливе. Зараз дійшла е, черга до народних депутатів. Стефанчук, він, на жаль, не голова Верховної Ради, він керівник відділу Офісу президента під назвою Верховна Рада України. На завдання, я думаю, що голови Офісу або когось іншого, прийняв відповідне рішення про те, що вони зараз повністю змінять структуру делегацій, які їздять за кордон. Для мене це не є взагалі проблемою. Я за всю війну один раз був в закордонному відрядженні, два, два дня в Польщі на економічному форумі, тому мені точно в коментах можете написати, що я кудись не поїхав. Я нікуди не їжджу. Я їжджу або по Україні, або на фронт. Далі нікуди. Але повернемось до того, навіщо це робиться. Вони хочуть зробити так, щоб жодна розумна думка за, за кордонами нашої держави від представників парламенту не лунала. Вони, мабуть, сформують нову делегацію, яку очолить Безугла, туди, можливо, війде Тіщенко, Третьякова, можливо, ще Потураєв, хто там у них, Кравчук, улюблені представники Офісу президента, ну і багато інших народних депутатів, Негулевського можна взяти, які точно принесуть величезну, геніальну допомогу для нашої держави. Це було б непоганим номером для дев'яносто п'ятого кварталу і було б смішно, але, на жаль, дуже бридко, соромно і виглядає дуже ганебно.